Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді знов колоночка з Аврори, бюджетна за 199 гривень. Це в нас дуже компактна колонка TG-166. Сьогодні ми її розпакуємо, послухаємо, як вона звучить, звичайно, можливо, ще її переробимо. Ну і, звичайно, порівняємо з всіма колонками, які я купив в Аврорі. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, а ми погнали до розпаковки та огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, ну що, насамперед давайте подивимося її характеристики. Це у нас матеріал ABS пластик, призначення для відтворення звуку від Bluetooth. Умови зберігання і так далі при температурі. Дата виготовлення в нас 09.23 року, строк придатності не обмежений. Ну і, звичайно, все далі. Тут у нас Жон Чу, виробник і так далі, Китай. Я думаю, ви зрозуміли. Артикул нашої колонки це 87987. Не густо, як ви бачите, по технічних характеристиках в неї. Можливо, тут ззаді ще щось пише, але тут просто пише спікер. У мене тут всередині чек, він закрив оці типу характеристики, але я думаю, що тут ніяких більш характеристик немає. Давайте ми її розпакуємо, я зараз вам більш детально її покажу. Відкриваємо її. І що в нас тут зустрічає? Зустрічає нас тут шнурівка. Ось така шнурівка зав'язана на вузол. Подивіться сюди, просто шнурівка запхана. У мене враження таке, що де китаєць її збирав, він просто на лінії не хватило таких шнурків та думає, ай, з кросовка зняв та й замотав, і так піде. І поїхало далі по лінії. Коротше, я в шоці, дивіться, я вам серйозно говорю, шнурівка, просто звичайна шнурівка, ось така. Що в одне в ній класне, що вона дуже компактна і дуже дешева. Реально, 199 гривень. Так, давайте я вам покажу її габарити. У нас виходить 8,5 см сюди, висота в нас скільки приблизно 7,5, ну нехай буде 7,5, і товщина цієї колоночки в нас виходить десь під 3 см, десь так от, 2,8, ось так. Ну, реально, вона дуже компактна і вона дуже гарно зроблена. Це таке глянцеве, тут у нас металічна сіточка, тут посередині ТГ. Ну, гарно зроблено, бачите, тут у нас дві резиночки таких великих, щоб вона не скользила. Тут, як ви бачите, у нас такі кнопочки, типу хромові, а ззаді в нас такі звичайна шнурівка, от від кросовка чи від, я не знаю, чи від мештів, як то кажуть. Добре, менше з тим, давайте я вам покажу по роз'ємах, тут ще цікавіше. Дивіться, в нас тут на флешку USB, тут у нас на виключення-включення, а тут у нас типа на SD-карточку, але бачите, тут нема нічого всередині, тут сквозняк, нема на SD-карточку, китайці теж забули поставити, він за ким шнурівку знімав і забув сюди поставити вхід на карточку. Тут у нас зарядка виходить мікро USB, тут зверху у нас індикація, коли воно заряджається. Ну і в принципі все. Так, ну що, давайте я вам покажу ціну на неї, бо то мені люди пишуть, а чому ти чек не зберігаєш, то чеків багато, попробуй зберегти. Так, 199 гривень от у нас колоночка. Артикул у нас 24094. А як ви бачите, тут артикул зовсім різний. Хтось мені писав в коментарях, каже, Вов, артикли не співпадають. Ну це Аврора, тут може не співпадати. Також за ціни хочу вам сказати в Аврорі. В кожному місці різні ціни. В моєму місці, наприклад, буває, що там в одній Аврорі є акція, а в другій нема акції. Ось так воно буває. І ціни в них різні, реально, на товари. Добре, давайте ми це все діло відложимо і давайте ми її підключимо і включимо. Так, включається вона ось тут. А ну включимо.
Bluetooth mode.
Ну, не так голосно вона включається, як ось оця. Не так голосно. В принципі, терпимо, як то кажуть. Давайте ми включимо якусь музику, послухаємо, як вона грає, і порівняємо з цими колонками. А потім ми її розберемо і заглянемо, що там у нас всередині, як воно все зроблено і який там акумулятор. Ну, я даю 200%, що там акумулятор 14500. Оцей звичайний стандартний на там 300 мА, 200 мА, десь в тому районі. Так, все це діло я підключив. Давайте включати індерок нашу пісню. Ось так воно грає. Досить голосно і грає. Реально таке мале, а голосно і грає. Перемотаємо. Слухайте. Давайте я дам на телефоні на максимум. І тут на ній на максимум також дам. Отак. Отак вона і грає. Досить голосно, я вам скажу. Досить, досить голосно. А ну цю пісню. Що я вам скажу? В принципі, слухати можна. Не так давить сильно на вуха, а слухати можна. Ось так. Пробуємо, чи пауза play працює. Пауза. Play. Це працює. А якщо два рази нажати, переключить? Ні, не переключай. А ну пробуємо ще раз. Раз, два, три. Так, play є. Ось, я нажав два рази. І от дзвонить останній виклик. Кинути трубку можна? Можна. От я виклик завершив. Давайте ще раз спробуємо. От. Я нажимаю музику. Нажимаю три рази підряд. Раз, два, три.
Дзвонить. І кинути можна трубку, прикиньте. Коли музика грає, три рази нажимає, і воно останній виклик набирає. О, дивіться. Раз, два, три. Так воно не дзвоне. Раз, два, три. Так не дзвоне. А коли ви включаєте музику, от музика грає. Раз, два, три. І воно дзвонить. Бачите, я можу скинути також. От на play, паузу. Ну, якщо чесно, така собі функція, але вона є. Давайте послухаємо всі колонки, як вони будуть грати по черзі. Я зараз буду представляти microphone, і ви самі послухайте, яка краще грає. Почнемо. Ось так грає ця. Ну, я думаю, ви зрозуміли, собі виберете, який вам звук буде приємніший. Ну, я ще раз повторюсь, оця в мене на першому місці, ця, походу, на другому, ця на третьому. А цю я не знаю, як її приділити, на яке місце між всіма. Я не знаю, ну ви напишіть мені в коментарях. Давайте ми розберемо, подивимося, як це все всередині там зроблено. Що я вам скажу? Подивіться, як тут все у нас зроблено. Оцей тут резонатор. Тут у нас наглухо все закрито. Бачите, тут у нас навіть стоїть таке спінене, щоб звук реально був добрий. Бачите, як тут все зроблено? От в цих і в цих, і в других інших такого нема спіненого. Акумулятор, як ви бачите, в нас тут стоїть на 500 мА. Ну тут 500 мА явно немає. Можна сюди поставити там на 850, на 1000 мА, і тоді вона буде довше і грати. Тут міняти, в принципі, нічого не потрібно. Для такого акумулятора там до 1000 мА вона спокійно буде нормально заряджатися. Бо 18650 акумулятор у нас сюди не влізеться ніяк такий формат, а цей саме якраз компактний і нормальна ємність. Що, будемо перепаковувати цей акумулятор, поставимо від одноразок, і як ви бачите, тут БМС в нас є. Ця БМС в нас стоїть на розряд, я думаю, тут від короткого немає, а можливо і є. Давайте ми це все діло розпакуємо, зараз глянемо. Так, це звичайний у нас захист на розряд, щоб вона не висадилась в ноль, тому що споживання такої колонки дуже маленьке. Що, давайте підберемо сюди якийсь акумулятор на 850, на 900, на 1000 мА, щоб ця колонка в нас довше і грала. Акумулятор у нас на 900 мА, тут пише 950, але по замірах було 912, плюс-мінус 900 мА. Я думаю, він сюди поміститься. Ми одну перегородочку тут збоку заберемо і тут його вклеїмо. Так що, погнали до переробки.
Ну що, якось так вийшло. Акуратненько я все переробив, як ви бачили, поставив більший акумулятор, замінив, як ви бачите, цю шнурівку, поставив нормальну шнурівку, ось таку, що ти можеш собі на руку начепити. Хотів я поставити сюди синтепон, як мені писали в коментарях, але тут місця реально немає. Можливо, і краще би було поставити, може і пізніше поставлю, не знаю. Але так, в принципі, вона грає, слухати можна, реально, вона дуже компактна. І в цілому вона, в принципі, нормально виглядає. Типу, як дорого і багато. Глянцева така, ну акуратна, гарна, реально, вона мені сподобалась. Давайте ми її включимо, чи вона працює. Ану. Так, вона працює, включилася.
Bluetooth mode.
Давайте попробуємо ще раз, як вона грає. В принципі, непогано. Слухати можна, реально я вам скажу. Нормально і грає. Що на цьому все. Я вам показав, розказав, обирати, як то кажуть, вам. Всім дякую за увагу. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте. Буде цікаво почитати, можливо, в когось така є. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.